Привіт! Часто буває, що є крута ідея, яка могла б щось змінити, але з чого почати? От сьогодні ми й розберемось, як перетворити це «але» на чіткий план дій. Це буде такий собі путівник від простого задуму до реального відчутного впливу. От бачите розбитий тротуар у дворі, чи, може, мрієте про класний фестиваль у своєму місті? Це відчуття, коли дуже хочеться щось змінити, але руки ніби зв'язані. Майже кожному знайоме, правда? Ну, ми з'ясуємо, як це виправити. І ось тут криється головний секрет. Один голос – це, знаєте, такий собі шепіт. Але коли сотні, а то й тисячі голосів зливаються в один, вони перетворюються на справжній гуркіт, який просто неможливо ігнорувати. Вся сила, власне, в єдності. Що ж, переходимо до першого розділу і почнемо, як то кажуть, з основи, з фундаменту. Бо право на об'єднання – це не просто якісь формальні слова, це реальний інструмент для справжніх змін. От уявіть, що існує така собі легальна суперсила. Це і є свобода асоціацій. Тобто закон буквально дає нам право об'єднуватися з однодумцями, щоб перетворювати спільні ідеї на щось реальне, на справжні проекти. Окей, але в чому ж різниця між дружньою компанією та справжньою організацією? Вся справа, як бачимо, у статусі. Офіційна реєстрація – це, по суті, ключ. Ключ до фінансування, до серйозних партнерств і, зрештою, до значно-значно більшого впливу. Гаразд, рухаємось далі до другого розділу «Спадку змін». Може здатися, що молодіжний активізм – це щось таке, знаєте, сучасне, але насправді це дуже потужна традиція, яка буквально формувала історію України. Давайте поглянемо. Ну просто погляньте на цю хронологію. Від Пласту ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, через революцію на граніті до Євромайдану. Кожне, кожне покоління молоді залишало свій яскравий слід, формуючи те майбутнє, в якому ми всі сьогодні живемо. А тепер просто вслухайтеся в ці слова. Вони ж передають неймовірний сув у свідомості, правда? Здавалося б, жменька студентів, а вони зробили те, що здавалося абсолютно неможливим, змусили цілу націю по-справжньому замислитися про незалежність. Ось вона, сила дії в чистому вигляді. Так, історія надихає, але тепер час переходити до практики. Це наш третій розділ. Давайте розглянемо створення громадської організації як запуск такого собі соціального стартапу. І ось покроковий план. чотирнадцять. Просто запам'ятайте цю цифру. В Україні саме з цього віку можна офіційно заснувати власну організацію. Тільки вдумайтеся, не треба чекати повноліття, щоб почати змінювати світ. Двері відкриті вже зараз.
Ось вона, так би мовити, дорожня карта до офіційного визнання. Всього чотири кроки. Збираємо команду, пишемо статут, готуємо документи і реєструємося. Насправді це не так складно, як може здатися. Головне – просто йти за планом. Так, а що ж таке цей статут? Ну, по суті, це як конституція для вашої організації. Він чітко прописує всі правила гри, хто за що відповідає, яка у нас мета, як приймаються рішення. Це, знаєте, такий собі фундамент для порядку та прозорості. І ось ми підійшли до фінального розділу, до запуску місії. Організацію створено, папери в порядку, а тепер починається найцікавіше – час переходити до реальних справжніх дій. Що ж таке соціальний проект? Можна сказати, що це серце всієї діяльності. Це вже не просто ідея в голові, а конкретний продуманий план дій від прибирання парку до організації масштабного фестивалю. Це саме те, що приносить реальні відчутні зміни. А ось і така собі шпаргалка для запуску абсолютно будь-якого проекту. Шість простих кроків від ідеї до розголосу в медіа. Цю схему можна використовувати, щоб перетворити такий, знаєте, хаос думок на чіткий структурований план. Дуже зручно. І ось тепер, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити. Є інструкція, є натхнення від історії. Яким буде той самий перший крок? Не колись, не завтра, не через рік, а можливо, вже сьогодні.